Партнер програми «Школа майстрів» – мережа магазинів цифрової техніки КТС.
Привіт! Школа майстрів сьогодні завітала в місце, де створюють щось неймовірне. Ні, це не те, про що ви подумали. Ми завітали сьогодні на підприємство «Флорія Україна», де вирощують неймовірно красиві квіти, які саме ви зараз побачите. Ну ось ми і тут, в місті, де зароджується краса. Але про все я вам розкажу по порядку. Починається все ось з такого маленького саджанця. Завозять їх із самої Голландії, після чого їх пересаджують в більші горщики з кокосовим субстратом. І вже через місяць такої маленької рослинки ми отримуємо ось такий от результат. До того часу, як з'явиться перша квітка, пройде ще 3 місяці. Тут рослина підливається та удобрюється. І за допомогою магії телебачення ми переносимось на 3 місяці вперед, де маємо ось такий от результат. Біля мене зараз стоїть квітникар пані Наталія, і вона нам зараз розкаже всі секрети, скажімо так, збору урожаю. Доброго дня!
Добрий день.
Розповідайте, що це у вас за приспособи різні такі?
Це у нас є такий візок.
Спеціальний візок, правильно?
Спеціальний візок, та, на якого ставиться відро.
Угу. Правильно.
І сюди вибираємо квітку.
Квітку. Добре. Так. Переходимо до процесу.
От дивіться, зриваємо квітку. Треба дивитися, щоб квітка була велика в діаметрі і щоб був жовтий рядочок всередині, бачите?
Угу. Угу.
Оце вона вже достигша.
Нам потрібно якби квітку доставати із самого низу, правильно? Виломлювати її.
Ну, як виходить?
Тому що якщо, наприклад, я візьму ось так за стебло, то я можу зламати стебло.
Ні, так ви її не вирвете. Треба трохи вниз руку, і вона зломується сама. От, бачите, зломується.
Ага. Легко і просто.
Від самого корча.
Які квіти не потрібно чіпати? От я дивлюсь цю. Це вона ще, то вона ще доросте, правильно?
Ну, це ж бутон, це ще ж не квітка. Да.
А як ви давно працюєте взагалі вже тут?
Більше 5 років вже працюю.
Більше 5 років, нічого собі. А вперше, як ви прийшли, от як було, виривали все підряд виривали, чи так само біля вас стояв, хтось розказував?
Ні, як я прийшла на роботу, мені пояснювали, як.
Угу, угу.
Заходили дівчата, які раніше працювали, показували, як вирвати, яку квітку дивитися всередину, бо кожен сорт по-іншому. Якщо тут жовту серединку видно, що вона вже достигша, то в жовтій квітці треба добре приглядатися, бо
Ага.
По-іншому.
Бо там погано видно. Те жовте і те жовте зливається.
Угу. Зрозуміло. І так?
Кожна квітка по-різному.
Я зрозумів. То у вас тут взагалі як відбувається? Ви, наприклад, збираєте зараз суто червоні там рвете, чи на кожну ділянку є окрема людина, яка цим всім займається?
От у нас кожна ділянка поділена.
Ага, тобто закріплена за...
Кожного своя ділянка закріплена за людиною. І ми приходимо на роботу, і кожна бере візок, стає на свої рядки, кожен знає вже, що і як.
А як ви знаєте, коли вже наступає час, коли вже потрібно рвати, вже можна рвати квіти?
Ну як?
Чи є певні строки, коли вже ви знаєте, наприклад, що от там, наприклад, завтра ця квітка вже достигне, наприклад?
Ми рвемо кожен день. І це ж кожен день проходиш ті самі ж рядки.
Тобто за день?
Через день.
Через день.
Через день. От одна зона вибирається одного дня, друга зона вибирається на другий день.
Угу. Ага, тобто тут ще й поділено на зони, правильно?
Через день.
Ага. Зрозуміло. То це вистачає буквально 2 днів, щоб дійсно за такої квітки зробилося вже...
Через день вибирається. Ну, не з геть такої, вона вже буде трошки така більш.
Ага, я зрозумів. Ну, давайте я спробую, наприклад, вибрати декілька квіток.
Ну, спробуйте. Спробуйте.
Так, ну спробую ще раз цю вирвати. Ге! О!
Все правильно.
Все вийшло?
Да, вийшло.
Прекрасно. Ну, не без допомоги, звичайно, але тримайте. Так, і це вже можна пакувати у відро, правильно?
У відро. Да.
І як зазвичай, за один раз, коли ви проходите, назбирується, наприклад, повний візок, чи він мусить назбиратися?
Ну, залежить і від сорту, і від погоди.
Чи як коли буває? Ага.
Бо якщо холодніше, трошки менше квітки.
Тобто літом, наприклад, зазвичай більший урожай, а... Угу. Ну, досить цікаво. Їдемо далі. Позаду мене знаходиться водойма, в якій зберігається дощова вода. Вона насосом подається на дах, таким чином підтримується мікроклімат в самій теплиці. Вода для поливу рослин добувається із свердловини і зберігається в таких ємкостях, а потім подається вже на систему поливу. Ну а це так званий міксер. В ньому змішується вода та добрива для системи поливу. Тут уже відбувається процес сортування і складання квіток у картонні планшети, після того, як їх уже зірвав. Ось пані Наталія вже складає, а я дивлюсь, ви різні складаєте. Це від чого залежить? Тобто можна по-різному їх складати, чи обов'язково...
Ну як, з планшету складається мікс. Три сорти.
Ага, і тут уже і ви як художник, да, вирішуєте, як можна їх по-різному.
Три різних сорти. Да, то ми вже самі придумали.
Добре, давайте показуйте тоді мені. Зараз ми які будемо складати?
Ну от абсолют.
Це абсолют.
Да.
Угу. Добре, що потрібно знати, щоб робити таку красу, як ви?
Квітка має бути по довжині стебла, чи неважливо, яке стебло?
Стебло, не, ну, аби не коротеньке, неважливо, яке стебло. Головне, щоб квітка була сама по діаметру однакова.
Однакові, правильно? Тобто ці вже підходять, так?
Да, да.
Добре, тоді давайте я почну. Так, і скільки десь. Тобто ми маємо 8.
8 іде одного сорту, далі йде 9 іншого.
Угу.
9 іде іншого сорту.
Це який у нас?
Оце в нас Панама.
Це вже Панама.
Це вже Панама. Далі так доверху в радочок вложите.
Угу. Я одну квітку вставляю півгодини, а вони за цей час вже, мабуть, 3 чи 4 планшетки складають.
Вложуйте.
Ось така краса у нас вийшла разом з пані Наталією. А вони з таким мають справу кожного дня, кожної години, кожної хвилини. Не робота, а мрія просто, як на мене. Ну, не моя, звичайно, а є.
І оце як зложуємо на цілу тачку весь.
Повністю заповнюється вся тачка.
Повністю заповнюється, да, записується. Далі веземо на спеціальний у нас зроблений
Місце якесь спеціальне.
місце, да, де обрізається квітка, стебло, рівняється стебло, і тоді везеться в холодильник, ставиться на воду, щоб вистоялася на воді.
Ага. Після того, як квіти вже розфасовані, їх складають у холодильну камеру, де підтримується температурний режим від 7 до 11 градусів. Їх розміщують у спеціальний розчин, де квіти набираються водою та дезінфікуються перед тим, як їх будуть транспортувати. Ось такий кропіткий процес потрібно пройти, щоб отримати ось таку красу, яка зараз відправляється у подорож і, можливо, потрапить до вашої домівки. З вами була «Школа майстрів». До наступних зустрічей. Мамі завезу зараз. Знала б вона, де я знаходжусь.
Давайте я вам надірву, а ви собі вирвете.
Хлопці вже звикли, що приходять в магазин і вже в них все готове, вони тільки вибирають. А насправді, от бачите, як це все відбувається? Наскільки важкий шлях проходить квітка перед тим, як ви подаруєте її для своєї дівчини. Так що задумайтесь над тим, що ви даруєте дівчатам, насправді. Я от зламав спорт. Ну.
Досконалий дизайн, вишукане поєднання скла та металу, виняткова продуктивність, надвисока швидкість, вражаючі можливості камери та наявність сканеру відбитків пальців. Купуй в КТС смартфони Samsung Galaxy серії А та отримуй потужний павербанк та додатковий рік офіційної гарантії від Samsung. Поспішай, акція діє лише до 31 липня.